Назрає. Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли поколи в тому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кого. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горіло. Жінки в нашому місті були дзінки і безтрубові. Їхні пальці вночі торкались безолі. в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лищата, тепер ж капелани вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це не навмисно. Скажи принаймні, що буде покарана вина. Скажи взагалі, подай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає потом. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потопів? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння, про птахи, які падають на міста мов вкалі. Ось саме тоді і починається власне втрати. кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто і нікого в цьому житті не мене розплати. Я завжди говорю про це своїм коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво, якби ви знали, як нам усім не пощастило.